Всім привіт! Сьогодні відео про сані кінні. А саме про таку особливість. Ось у мене сані в такому гаражі. Що чим більші у вас сані, то тим важче з ними поратися. І ось я сьогодні один, нема мені кому допомогти. І ви думаєте, легко оці сані самому по бетону витягнути з того гаража? Нелегко. Вони, <laughs> вони мають вагу. Кілограмів двісті, а може двісті п'ятдесят. І повірте, от я їх тягну, ну, дуже мені важко самому. Ще добав до них кілограмів двадцять-п'ятдесят, і я точно їх не зрушу з місця. Ось тому зважати треба на це. Таким чином, сьогодні я сам. Коні молоді в мене запряжені. Потихеньку. Ну і будемо рухатись вперед. Таким чином я виїхав потихеньку. Намагаюся йти кроком спочатку, щоб коні зі своїми емоціями вміли впоратися. Ясміна спокійніша, Аїша трошки намагається щось трошки дергатись, але нічого. Чим далі, тим краще. А ось так ми їдемо практично по цілині. Тільки я тут верхи вчора їздив. А так більше тут саней, возів немає. Це вже за селом. Атя.
Така красота. Дякувати Богу. Порадував нас зимою. Собі. Ще б тільки того Путіна звів зі світу. Може, та русня одумалась би. І самі русские перестали бы гибнуть. І перестали бы украинцев убивать. Но, мабуть, нужно на все время, чтобы Бог управил, так сказать. Я думаю, он управит. А история всему даст оценку. Молодці. Кроком. Треба. Гатя тергатя. Тергатя. Одною рукою управляю. Треба намагатися з кіньми, щоб їх нормально навчити, то треба робити трошки навпаки, ніж вони собі запланували. От якщо вони запланували собі і самі без команди йдуть вліво, то треба піти вправо. І це так і верхи, і в возі. Для чого? Щоби вони вчились слухатися старшого, хто тут є старший, а не робити самі, як вони захочуть. Собі. Молодці. Бачите, коні вже нікуди не спішать. Ну, бо я їх, в принципі, і не підганяю. Якщо я їх піджену зараз, зараз трошки, мабуть, піджену, бо у мене рука вже мерзне, щоб на відео засняти. Потім рукавичку вдіну. Атя, собі. Молодці. Рись.
Аїша на галоп. Рись. Хорош, хорош. Молодці. Давай. Ача. Широка колія, якась така машина грузова йшла. Собі. Ну, далі буде. Ось така у нас красота в лісі. Кроком. Кроком. Собі. Молодці. Хорош. Сліди звірів повсюду. Ясміна зліва вже парує більше. Або більше тяне, або слабша. Аїша справа ще не так парує. Та вона сильніша. Аїша справа по-любому сильніша. <laughs> Бо дивіться, посторонки у неї натягнуті. Але їй цей вантаж по нулю.
Подивіться, яке мило у Ясміни. Аїша суха. І це я їх не підганяю. Вони йдуть просто, як хочуть. Вони йдуть своїм темпом. Бачите? Але Ясмінка молодець, що вона намагається не відставати. Хоч їй важко, бачите, але я її не підганяю. І постороночки в неї натягнуті. Але з цією бамбулою справа попробуй справся. <laughs> Як вона від природи така моценна, то що ти їй зробиш? Зараз пройдуся десь хвилин двадцять, півгодинки кроком, тому що кроком. Треба, щоб Ясмінка трошки підсохла. Зараз десь мінус одинадцять. Ну, але це цей Голіаф. Не розганяйся. Кроком! На голову в сторону і дубасить, ну. Трррр, трррр, кажу. Тррр. Кроком. Зараз ми її трошки по цілині пустимо, а Ясмінку по, по ріллі, щоб їй було легше. А ця хай дубить. Молодці. Кроком. Марта вдома і рже, хотіла з нами.
Кроком. Чш, диви. І це Аїша задає. Трррр, кажу. Диви. Тррр. Так, треба дві руки держати. Тррр. Так, приїхав я. Випряг я цих двох кобил. Мокренькі трошки. Прилетіли, да? А ну. На вулиці мінус дванадцять. Ну дивіться. Аїша сухіша. Ясміна мокріша. Мінус дванадцять, але сонечко ще світить. Тому я залишаю їх висихати на дворі. І мало того, я їм дав по пів відра водички, бо вони хотіли. Я знаю, що всі скажуть, що гарячих коней поїти не можна. І, можливо, воно і так, якщо дуже дійсно гарячі коні після дуже важкої роботи, а не просто після пробіжки, такої, як ми оце зробили, да? Даже мій дід, я пам'ятаю, казав, коли ми, ну я ж малий був, і ми отак на, на конях десь проїдемося по-легкому, без, без важкої роботи. І я все время такий, знаєте, ну як приймаю як за чисту копійку, раз не можна поїти, то не можна. Я дивлюсь, ми приїхали, коні такі мокренькі. А дід каже, дай їм по пів відра води. Я ж кажу, то не можна. Вони ж гарячі. Він каже, ні, то вони не гарячі, вони тільки так змокріли трохи. І він настаював на тому, що якщо вони хочуть, то хоча б там по пів відерця води їм дати. І зараз по новим, так сказати, віянням я теж чую, що люди кажуть, що обезводнення коня може бути приводом до таких самих, ну не скажемо не до таких самих, але до теж значних проблем, як і опой.
Тобто, якщо ну, дати не пів відра, а два відра за раз або три, то тоді, можливо, і будуть проблеми, да? Але якщо дати навіть отакому, ну, скажімо, змокрівшому коню, а то навіть і, я так скажу, гарячому коню пів відерця водички, воно йому не зашкодить, якщо він її прям спрага, спрага в нього, да? Тобто він її хоче. Тому можна, я вважаю, дати. Я своїм даю. Ви дивіться, тому що дегідратація, тобто нехватка води, може стати такими проблемами, теж призвести до коліків і так далі. Бо як кінь хоче пити, то він і не буде їсти. А то навіть якщо він не з'їсть оцього сіна сухого на суху, коли в нього спрага, то воно йому теж може стати поперек горла і призвести до колік. Тому ось таке. Кожен вирішує сам. Кругом воно все, так сказати, ну, до тонкого. Наслідки можуть бути, якщо десь межу перейти. Але, я ж кажу, я роблю так. Можна, звичайно, і вкрити коня, але зважайте на те, якщо би був тут, ну, вітер якийсь там, сніг, там, завірюха, тоді, звичайно, можна вкрити. Якщо погода ось така спокійна, то кінь випарує, висохне, і його терморегуляція сама по собі, е, ну, приведе до балансу. А якщо такого мокрого коня накрити кожухом, ну, він зігріється, а потім, ну, якщо буде вітерець, і ви його вдруг розкриєте в неудачний момент, то я думаю, що від того накриття може бути ще гірше. А так зараз поступово за хвилин десять-п'ятнадцять коні пара вийде, сіном вони зігріваються, водичка на пів відерця пішла на необхідні потреби закрити, і все буде добре.
Дивіться, от я постояв біля коней хвилин п'ять. Так от Аїша практично суха взагалі, тут до неї питань нема. Мокра ось так Ясміна. Але я її теж такось обтер. І в принципі, вона мокра тако зверху трошки, але не сильно. І що я ще хотів сказати з приводу тих укривань. Дивіться, думайте ще завжди, чим ви укриваєте. Тому що те саме накриття, воно призводить до того, що натуральним образом при морозі, при холоді шерсть коня має таке свойство приподиматися. І якщо те, чим ви вкриваєте, не дає можливості шерсті приподнятися, щоб зробити воздушний такий теплову таку заслонку, то не факт, що ваше укриття буде гріть коня, а не заважати йому грітися. Тому підходьте до усього з розумом і прислухайтеся до своїх теж відчуттів. От я відчуваю, що зараз, в принципі, не холодно. Сонечко світить, коні сохнуть, парувати вони перестали. Тому я думаю, що буде у нас все добре. Дякую всім за увагу. До побачення.